В Івано-Франківську сьогодні. Чесно так повернулись тільки з. Каунаса з Литви, і водію казав, давай, давай скоріше, щоб ми встигли Франківськ, по Сьогодні день міста багато подій заплановано. Ну і так вдало, пройшли ми кордон, і ми вже тут, в Франківську. І це приємно, що на день міста я в себе в ріну як в рі в рідному місті, в якому виріс, в якому працюю в Івано-Франківську. Який пункт пропуску ви проходили? Ой, на краковці проходили, ну повезло, бо їхали туди. Ми не були черги, бо на Великдень всі їхали в Україну. А ми з України. І довелось великдень провести в Каунасі. А вже повертались назад. То навпаки, багато машин було, які вже їхали з України. Вже вертались після святкування Великодня. А ми заїжджали. Ну практично ні одної машини не було в черзі, тому так швидко пройшло І вже як то кажуть, вдома. То ви проти шерсті і туди, і назад. Усі туди, ви назад. Ну так, таке життя спортивне. Ну в Європі просто вже Паска в... Відсвяткували ще 31 березня. березня і є календар змагань. Готуємось національної збірної України зараз до кваліфікації Олімпійських ігор, де маємо гарні шанси пробитися на Олімпіаду, яка відбудеться цього року в Парижі. Це ігровий вид спорту, баскетбол, баскетбол 3х3. Жіноча наша національна збірна зараз така веде підготовку. От були в Гановері, з Гановера в Франківськ, з Франківська в Мюнхен, з Мюнхена-Франківськ. в Франківськ. І Побу... це все автобусом. Це все автобусом. Три дні побули Франківської, вже вка у нас ну, режим такий нон-стоп. Іде активна фаза підготовки до олімпійської кваліфікації, тому що важливо Україна е, прийматиме участь нарешті вже в олімпійській кваліфікації і в ігровому. Виді спорту е, ну, цього року у нас футбол попав на Олімпіаду. А так ми вже 20 років не були на Олімпійських іграх в ігровому виді спорту. Тому зараз потрібно докласти максимум зусиль, щоб добре підготуватись до Олімпійської кваліфікації. Ну ви вже доклали максимум зусиль для того, щоб баскетбольний клуб Франківськ-Прикарпаття став чемпіоном України жіночої суперліги. Коли це сталося? Е, це наприкінці 30 березня, 30-31 березня знову ж таки. Ми, ми грали в Києві і дійсно історична подія. Я з батьма людьми спілкувався в Івано-Франківську з істориками. В, е, за час існування міста Івано-Франківська у нас в ігровому олімпійському виді спорту ну, не було команд чемпіонів. А от тепер уже така приємна традиція, другий рік поспіль команд. Да, яка носить і назву нашого міста: баскетбольний клуб Франківськ, е, в чемпіон найвищому дивізіоні в ігровому олімпійському виді спорту, тобто в жіночій суперлізі з баскетболу ми стали уже другий рік поспіль чемпіонами. ну Якщо в минулому році... Ми так впевнено перемогли, не зазнавши жодної поразки, то цього року формат змінився. Підсилились гравцями команди Києва, Одеси, Рівного, ну, Вінниці. Жіноча Суперліга стала такою конкурентною. І це вдвічі приємно, що нам вдалося перемогти в регулярному чемпіонаті. І фінал відбувся в Києві в столиці. на Майдані. Нашого основного конкурента команди Київ Баскет. Ми в півфіналі. Перемогли досить такий непоступовий колектив з Рівного, е, плюс 30. Вже не виникло ні в кого питань, хто сильніший, коли ти перемагаєш плюс 30. І в фіналі ми перемогли Київ Баскет плюс 33. Тобто франківськ Прикарпаття став чемпіоном України в ігровому олімпійському виді спорту вже другий рік поспіль. Ну, історична подія і вже гарна традиція перемагати в найвищому дивізіоні. Появилася в нашого клубу. А баскетбольний клуб франківськ ПНУ-2» – чемпіони Вищої ліги України. Це тоді ж. Це після того, через два тижні ми провели фінал в Івано-Франківську вже чемпіонату України в вищій лізі. Там виступають наші молоді гравці, фарм-клуб, який складається з студенток Прикарпатського національного університету. Василя Стефаника, також наші учениці дитячо-нацької спортивної школи, номер 2 Обласної дитячої наської спортивної школи, тобто, це наш найближчий резерв. Ця команда була сформована з молодих гравців, і вони е, перемогли в регулярному чемпіонаті. Також і нам Федерація баскетболу України віддала фінал, проведення фіналу чотирьох. Ну, це скажу так, два дня Франківськ жив баскетболом, тому що ми приймали вперше фінал. Е, в, ну, Баскетбольних змагань, фінал чотирьох чемпіонату України цього разу вищій лізі, і наші дівчата в півфіналі впевнено перемогли команду із Полтави з різницею плюс 50 очок, тобто жодних шансів не було полтавчанок. Взагалі шансів не даєте супротивникам. І в фіналі ми перемогли таких своїх принципових конкурентів, команду рівного з різницею плюс 10 очок. Але... Сам факт то, що фінал відбувався у Франківську, вже було дуже приємно. В залі в мене багато друзів дзвонили і говорили, Юр, ми не могли попасти на фінал, тому що люди, звичайно, всі місця сидячі були зайняті. Вони сиділи на підлогах, стояли. Ну, дуже дуже нас тепло так підтримали вболівальники, і та атмосфера, яка була в залі, стала такою вирішальною. Франківську люблять Франківськ, можна так сказати, і наші болівальники це наша така рушійна сила, яка нас там мотивує. мотивує, заставляє тренуватись. По два по три рази в день. Ну що потім, коли і гра, це подія в місті. І дійсно це дуже приємно, коли ти бачиш повний зал людей, які підтримують команду, які вболівають за Франківськ, які переживають. У нас група підтримки прийшла. Ти маленькі такі дівчатка, чотири, п'ять, шість років. Вони створили таку теплу атмосферу в залі своїми виступами група підтримки, що судді навіть не хотіли починати гру баскетбольну, тому що дівчатка. Так гарно виступали, що ну це було дуже так по-теплому, по-домашньому, ну по-франківськи так можна сказати. І... А це черлідерки, їх чер можна так Черлідери, так, да, це наші група підтримки. Ми співпрацюємо з черлідерами. Ну, ці діти вони створили, я кажу, таку неповториму атмосферу, яку потім переглядали цю гру ще раз, вона йшла в прямому ефірі на по телебаченню, в інтернеті. Це було приємно, це було свято. Я от собі, знаєте, та, от так зараз подумав, от ми були в Каунасі от цими вихідними, і в Каунасі дуже люблять команду Жальгеріс. Вона така команда. Ну, Це їхня домашня. домашня в Каунасі Там кожен, хто проживає в Каунасі хоче мати якесь відношення до цієї команди. Там морки стоять не з пивом, не з якимись шоколадками, з тим, а стоять за трибутикою Жальгеріса, по всьому місту. І там такий дух баскетболу, він відчується в воздусі. От всі живуть командою Жальгеріс. І насправді в кожен собі в приватному секторі старається поставити баскетбольну корзину, купити шарфік жальгеріса, прийти підтримати Жальгеріс на домашніх іграх. Ну це, ну, це так сказати, це дуже приємно, і десь е, є до чого стримитись і нам, е, щоб у Франківську створити таку атмосферу, таку, коли глядачі підтримували свою рідну команду нашого міста, Франківськ-Паркарпаття, е, це приємно, це зна. Раді цього ми працюємо, раді цього тренуємося. Важко на тренуваннях різні виникають ситуації, але ми чекаємо нашу домашню групу. Ми розуміємо, що прийдуть болівальники. Основним таким нашим мотиватором є те, що ми граємо для вас, для наших болівальників-франківчан і підтримують нашу команду, і це мотивує, це рухає нас вперед. Тобто можна сказати, що це ваша мрія, що Франківськ став саме таким наповненим спортивною атмосферою, атмосферою перемог містом в якому всі підтримують свою команду. Звичайно, місто повинно розвиватись гармонійно. Я рахую, люди працюють на роботі цілий тиждень, потім наступають вихідні. І життя повинно продовжуватись. Потрібно сходити в театр, потрібно сходити в спортивний зал, підтримати команду ну, свого міста. Потрібно виписнути десь ці емоції, ну там підтримуючи команду, там як то кажуть, ну потім є. Про що поговорити, обсудити гру, як зіграли, хто добре зіграв. От деколи так смішно виходить, їдеш в маршрутці, слухаєш, а старші люди обсуждають. От авто і не пішли трьох а та штрафний не може забити. Ну, це ну це е, я. Я рахую, що це класно, коли місто живе підтримкою своїх спортивних команд, і звичайно, що важкі часи. В країні і от дуже часто зізвонюю з друзями, які зараз десь там на передовій, і вони от просто. Говорять, кажуть, Юр, коли наступає твій баскетбол, ми тут трохи війну зупиняємо, включаємо свої там ну, планшети, телефони і дивимося. Ну підтримуємо. Ми з вами. Ми, ми раді, що ну як то кажуть, що життя продовжується в місті. Що є в нас така команда дівчат, яка є е, таким, скажем, візитною карточкою вже зараз нашого міста. Ми мало того, що ми чемпіони України по баскетболу, по баскетболу. Кідбулу 3 на 3 ми успішно виступаємо і в європейських змаганнях, і зараз от дівчата готуються до кваліфікації Олімпійських ігор. Ну, тобто, як от мені е, сказав мій товариш, каже: Юр, коли піднімається прапор України, коли гім України десь мурашки йдуть по тілі, наскільки це ну, зворушувало, наскільки це ну як то кажуть. Мотивує е, продовжувати боротьбу за Україну, за її незалежність, за свободу. Е, ну, тут так важко словами пояснити, це просто ці емоції, які передають ті е, е, друзі, солдати, які знаходяться зараз напередку, на які е, просто боронять нашу країну, щоб ми могли е, жити нашим мирним життям. Як на мене, людини далекої від спорту кожна перемога у футболі, у баскетболі, кожна невеличка, здавалося, перемога для тих людей, які віддалені від цього спорту, але тим не менше вона мотивує і наближає до великої перемоги, якої усі ми прагнемо. Задля цієї перемоги ми проводимо цей благодійний ефір. Юрій Процяк, головний тренер Національної жіночої збірної України, 3х3, головний тренер баскетбольного клубу Франківськ-Прикарпаття та баскетбольного клубу Франківськ. -Пен... Дю США 2 і голова Франківської обласної федерації баскетболу долучається до цього збору е, на Мавік 3Т для 44-ї бригади. А ви можете це зробити за QR-кодом, який зараз на вашому екрані. Не прогавте цієї нагоди більше ніж пів суми. Більше половини уже зібрано. Наша мета на банці 190. Тисяч ми намагаємося за допомогою сьогоднішнього великого для нас подвійного свята зрештою наблизити цю перемогу якнайшвидше. В даний момент за допомогою е, головного тренера власне жіночої збірної України 3х3, які зараз виборюють потівку на Олімпійські ігри в Парижі. Отож, повернулися з туру з Литви з добрими результатами. Ви вже розповіли про це е, тут, у Франківську, в маленькому місті, де ви тренуєте чемпіонок і задаєте тон усій країні. Е, вам з одного боку, як в резиденції якийсь певній спортивній, затишно і спокійно порівняно, з іншого боку, в інших великих містах, напевно, виникають певні здивування і ревнощі? Так, ви правильно підмітили, тому що центр баскетболу в Україні, ну саме жіночого баскетболу, баскетболу 3 на 3 Зараз от нас юнацького баскетболу перемістився в Івано-Франківськ. І так, знаєте, в е, такі міста, мільйонники, як Київ, Одеса, з якими ми граємо там, ну, Дніпро, скажімо, там виходить, десь трохи всіх питання задають, як, в Що чому. Це сталося. Причина, в чому да? феномен взагалі? Ну, Знаєте, феномен в наших людях. Е, ну, Франківчани це такі, як вам сказати, такі трошки вперті, трошки гордовиті. Це як ті, всі які, люди, які, які привикли перемагати. От, тому це в нас, так, знаєте, як то кажуть, в крові. Ми не здамось, ми, ми будемо йти до своєї мети, щоб нам це не коштувало, як то кажуть. І ми прагнемо перемоги, виходить? В нас в даному нашому випадку випадку це на спортивному фронті. Тому ми взялись за роботу. І, е, так, скажімо, ця робота почала приносити свої, е, ну, свої результати, тому важко, десь дві години, десь дві з половиною, зранку, ввечері, вихідні, в свята, ну, так, знаєте, як я говорю, краще робити, чим говорити. Ми просто робимо свою роботу. А як результат, це є е, перемоги перемоги в чемпіонаті України, в Суперлізі, в вищій лізі. От наші малюки сьогодні вийшли у фінал. Завтра при нагоді запрошую франківчан е, відвідати фінал юнацької баскетбольної ліги, де команда, яка представляє Івано-Франківськ, зустрінеться з командою Кії. Це в 12 годині. На Семоненка 13 відбудеться фінал. Тобто, ми вже перемагаємо як і в дорослому баскетболі, в молодіжному баскетболі, в юнацькому баскетболі, в баскетболі 3 на 3 Ну, франків став центром баскетболу, і це дуже приємно. А ще, попри те, що попереду ще важливіші перемоги, нещодавно з'явилася у вас відзнака міць і гордість міста. Як це сталося з коли саме в якій, в якій е, оказії це сталося? Вас нагородили? Е, чесно, для мене це було несподівано, тому що в нас ішов фінал чотирьох. Ми грали ігру фінальну проти Рівного. Де така запекла боротьба? Щось там кричу, щось підказую дівчатам. І тут так повертаю голову, дивлюсь, стоїть міський голова Руслан Романович. Ну для мене трошки ну, то, що Руслан Романович на іграх, це ну, зазвичай Руслан Романович підтримує команду, постійно вболіває, цікавиться. Ну, все, як то кажуть. Ну тут стоїть з відзнакою. І просто нагородив під час ігри. Ну, чесно, для тренера це напевно найбільша відзнака, що не там десь в бігому домі, як ми говоримо в нашій міській раді там. А під час ігри, під час от тої роботи, яка виконувалася, Руслан Романович, ну цю, як то кажуть, вручив відзнаку, і приємно було, бо і команда привітала, і вболівальники привітали. Ну, це такий, знаєте, скажу вам аванс, тому що. Ще багато потрібно зробити. Потрібно в першу чергу зараз команду добре підготувати до участі в європейських змаганнях, Єврокубках. Руку на пульсі держить весь час наш президент клубу Вікторія Юрівна Сусаніна, яка постійно, ну, як то кажуть, нас рухає вперед, щоб ми не тільки там, скажімо, перемагали в Україні, а десь уже, е, плани стоять. Вдало виступити в Європі. От ми баскетбольний клуб Франківськ Прикарпаття є основою національної збірної України з баскетболу 3 на 3, яка виступає у світовій серії. Тому нас влада міська підтримує, нас е, рухає вперед, і ми повинні виправдати ті надії, які на нас покладають. Е, ну, виправдати, як можна, виправдати можна тільки результат а результат у нас зараз позитивний, тому що всі змагання, які відбулися в Україні, які проводила офіційні змагання Федерації баскетболу України, наш баскетбольний клуб Франківськ Прикарпаття переміг. Оскільки ви юрію міці гордість міста, розкажіть, ви урочениць міста? Я взагалі-то уродженець міста Львова, але вже починаючи з трьох років, ну батьки вчилися в університеті Франка. Бать батько покійний на юридичному, мама покійна на історичному. І вони ну отримали направлення на роботу Івано-Франківськ і так, от починаючи, скажем, від трьох рочків, я вже став франківчанином. Ну зі свідомого віку ви а. себе тут і ідентифікуєте. Звичайно, та це ну, спочатку, коли в садочок ходив, то проживали ми на Республіканській, потім переселилися на Хоткевича 48, І коли відкрили 19-ту школу вперше, то я тоді вперше пішов ну в перший клас, як то кажуть, навчання mm -hmm. в дев'ятнадцять. Ті сколі Дитинство таке, знаєте, яке наповнене було спортом. Я тоді вже казав, нема часу. На дурниці потрібно, ну як то кажуть, займатися спортом, потрібно ходити там на секції, всі, які можливі секції, неможливі були, на ті старались ходити. Но... Ще скажіть, що ви відмінником були? Ні, якраз ні. Саме смішно, що в школі в мене просто часу не було вчитись, тому що треба було ходити на футбол, на теніс, на баскетбол, на шахмати, на все, що цей. І десь зараз, коли ми збиралися, ну, випускники, школи вчителі. От ну, після того було три червоних дипломи вищої освіти, і як то кажуть, на все свій час догналось, і потім, потім, як то кажуть, свої червоні дипломи ми в житті здобули. А коли був Бакалавр, магістр, ну то трошки інша історія. Спочатку був фізкультурний технікум, де закінчив червоним дипломом, потім був інститут Львівський державний університет фізичного виховання, теж з червоним дипломом. Там теж така була оказія. Тоді мер Львова був Куйбіда. Mm -hmm. ну, мені, так як то кажуть, ректорат визнав мене найкращим студентом Львівського інституту фізкультури. І було нагородження. І кожному кращому студенту вуза Львова давали ключі від квартири, але потрібно було. Вот там. П'ять років пропрацювати у Львові. І я, ну це напевно самий унікальний випадок. Я сказав, який Львів, який, і про що ви говорите? У мене Франківськ, в мене там команда, тренування чекають. Ну і я просто відмовився на той момент, бо повернувся в Франківськ. Тому що на той момент вже ну, працював тренером по баскетболу. Була своя дитяча команда, яка успішно виступала. Я так пройшов той шлях від дітей до, ну скажімо, до чемпіонства суперліги, до тренерства. На Збірної всі ті щеблинки. Але якщо повернутися от, до навчання, то дійсно е, така цікава історія, тому що в е, коли закінчив школу, поступив в технікум фізкультурний. А батько покійний в мене був юрист і дуже прагнув, щоб я вчився на юридичному. А мені подобалось грати в футбол. Я займався в секції футболу на той час і поступив технікум фізкультурний на футбол. І потрібно було десь вже думати, як заробляти кошти. І... Е, так подумав, якщо я буду добре вчитися, буде стипендія 70 доларів на той час було, якщо перевезти 140 гривнів. Все сілось за книжки ночами прийшлося ту всю науку, що в школі пропустив <див> доганяти. І ну, як результат це був червоний диплом е, технікуму фізкультури. І Там Дали ті знання, які потім дозволили вже легко і Львівський інститут фізкультури закінчити з червоним дипломом. Потім була робота в Прикарпатському університеті, навчання в Прикарпатському вже на факультетах управління, на факультетах економічному. Ну, тобто, далі воно все йшло е, так, уже як то кажуть, продовжувалось навчання, і от цього року я теж е, так, уже треба знайти час, продовжити навчатися в аспірантурі, бо вчитись завжди не пізно, як то кажуть, і потрібно самореалізовуватись, потрібно мати більший об'єм знань. Тому, от як то кажуть, рекомендую всім учитися, тому що це знання, які з вами, які вам допомагають в житті. А ще люди, які добре вчаться, навіть якщо вони прийшли до цього, вже трохи пізніше, все одно, якщо вони мають результати і пожинають ці результати, мають чим донатити. Майте на увазі. І приєднуйтеся до цього благодійного збору. А, у вас є якийсь улюблений куточок, ваше місце сили у Франківську? Ну, Місце сили це, напевно, наш ФОК. Е, тепер воно називається Комунальне підприємство франківськ арена Арена» е, 13. Е, це місце, де ти проводиш багато часу? Де відбуваються тренування команд суперліги Вищої Ліги, зараз збірних команд України? От я зараз на даний момент треную національну збірну України. Я також являюся тренером молодіжної збірної України. Тобто, коли ти попадаєш в ФОК, це ото місце, яке тебе, як то кажуть, рухає далі. виходить, а так взагалі-то... Проживаю на Хоткевича, це мій рідний мікрорайон. Там багато моїх друзів. Ви Так, з братів, так можна сказати. І ну, франківське залі таке місце, яке дуже багато має локацій, в яких можна черпати ту енергію, з якою можна рухатись далі. Тому що ну, ще одну історію розкажу: довелось один рік попрацювати не в Івано-Франківську, це був е, Кіровоград Кропивницький. Боже, коли я попав в то місто, я не розумів, що ну може я нічого не хочу сказати проти Кропивницького, але коли. Сіре, депресивне місто, там мір, труд має на той час. От все, я просто мав контракт на два роки. Відпрацювавши один рік, я попросив керівництва, Заберіть можна відпустити мене я, додому. Я нічого не хочу, тільки хочу повернутись. Ну, наш франківськ, тому що дійсно ти йдеш франківськом, в тебе позитивний настрій. Даже от падає дощ, ну все рівно в тебе позитивний настрій, тому що тут якось ну, така атмосфера. Свідош. Тут, тут свій дощ, ви правильно сказали. Тут ці будівлі, які розмальовані в різні кольори, це ну, дарують той, знаєте, такий позитивний настрій. Е, хто без гравців не приходив, не приїжджав в Івано-Франківськ. Ну я ще такого не знаю, щоб хтось щось сказав погано. Тут в нас тут е, люди, е, це наше багатство, наші франківчани. Це напевно найбільше багатство, яке є в нашому місті, тому що вони добрі, вони. Допоможуть в різних ситуаціях. Вони, ну як то кажуть, не знаю, вони просто франківчани. От і все Ну, тут, так знаєте, важко це пояснити. Ну, дійсно, то та атмосфера, яка панує у франківську, хто сюди вже попав. То вже звідси не повертаються так, от можна сказати, старається залишитись тут, тому що та атмосфера, яка створена в нашому місці, вона сприяє тому, що можна продуктивно працювати. Можна навчатись, місто студентське, багато студентів, місто, яке в спорті дуже розвинено. Міський голова ну створив таку структуру, як Прикарпаття, куди входять і футбольні команди, човічі, жіночі, баскетбольні, човіче, жіночі, волейбольна. місто, яке живе спортом, місто, в якому можна якому можна розвиватись і рухатись вперед. Можна сказати, і нехай рідні люди і рідні стіни допомагають до перемоги разом.